Всім привіт! Ви на каналі servis-prof, з вами Ярослав, і сьогодні у нас на відеоогляді виброплита від торгової марки EnerSol, а саме моделька E P C нуль вісімдесят чотири H. До речі, дана віброплита вже комплектується двигуном від торгової марки Honda, і вона є надзвичайно цікава та унікальна. Отже, розпаковуємо, дивимося, що всередині, провіряємо комплект поставки і говоримо про технічні характеристики. Починаємо. А перед початком перегляду відео поставте, будь ласка, свій лайк та не забудьте підписатися на наш канал. Усім підписникам нашого каналу ми гарантовано даруємо знижку на безкоштовну доставку техніки за промокодом, який ви бачите у нас на екрані. При замовленні пишіть код у коментарях або надайте консультанту його по телефону. Отже, і перше, друзі, що хочемо відмітити, це те, що враховуючи, що віброплита є досить таки тяжкою, то вона вже комплектується невеликою металевою обрешіткою для того, щоб під час транспортування не пошкодити саму віброплиту. І перше вже, що хочеться почати продовження даного відео, це те, що ми не встигли розпакувати віброплиту, і тут вже на нас чекають подаруночки. Ну, а саме для користувачів даної віброплити. А саме, це фільтр додатково, який входить в комплект поставки з паливним фільтром, палив, паливопроводом, та додатковий клиновий ремінь, який передає крутий момент від двигуна до самого варіатора. Це вже приємно. Ідемо далі. Отже, після того, коли ми розпакували нашу віброплиту, ми поставили вже, скажімо так, її на тверду поверхню, прикрутили рукоятку для того, щоб вона була вже не в зібраному вигляді, поставили транспортувальні колеса, вони, до речі, знімаються у разі необхідності, а фіксуються з додатковим отаким ось штирем. Хоп, і воно стоїть на місці. І тепер можна переходити до комплекту поставки даної віброплити. Отже, що входить в комплект? В першу чергу це входить сама віброплита. Далі ми маємо в комплектації ось такий от коврик резиновий для укладання бруківки, для того, щоб її не пошкодити. До коврика ми маємо е, направляючі, яким, за допомогою якої вона кріпиться до самої поверхні, от, та комплект гвинтів, для того, щоб прикріпити направляючу. Далі ми маємо інструкцію з експлуатації зі свічним ключом. І це те, що входило із початку, і ми оцінили його як подарунок, це клиновий ремінь та додатковий фільтр з бензиновим шлангом. Ну, що стосується комплектації, ми поговорили, а тепер давайте будемо говорити про все ж таки основні технічні характеристики. І перше, що ми хочемо почати наш відеоогляд, це з серця віброплити, а саме двигун. Враховуючи те, що enersol E P C нуль вісімдесят чотири H є професійною віброплитою, то комплектація даної віброплити передбачає відповідно правильно підібраний двигун. І тут ми маємо двигун від Honda, а саме модельку G X сто шістдесят.
Е, я думаю, що багато хто знає ці двигуни, і люди мене підтримують одностайно, і не буду запереч-, заперечувати те, що це найнадійніші, найекономічніші та найкомфортніші двигуни, які є на ринку. Тому працювати з ними максимально легко, з ними немає, скажімо так, ніяких проблем, і все, що зв'язано з Хондою, Honda є Honda. Об'єм робочого циліндра становить сто шістдесят сантиметрів кубічних, потужність двигуна п'ять і п'ять кінських сил. Заводиться він за допомогою ручного стартера надзвичайно легко. Об'єм пального бензобаків у нас іде п'ять літрів, об'єм оливи в картері становить шістсот мілілітрів. Комплектується він фільтром на сухій основі. Єдине, що я б рекомендував би з часом, якщо ви будете все ж таки працювати з агресивним середовищем, то замінити фільтр на фільтр з масляною ванною. А так, по двигуну більше сказати нічого. Ну а тепер переходимо до решти технічних характеристик і почнемо з габаритних розмірів робочого стола. Вони у нас, до речі, становлять сорок два на п'ятдесят два сантиметри. Вага даної віброплити вісімдесят чотири кілограми, і вона спокійно може ущільнювати потрібну вам суміш висотою до тридцяти одного сантиметра. А враховуючи те, що ця моделька укомплектована баком для подачі води, об'єм якого становить десять літрів, це додаткові десять кілограмів, які можуть нам додатково покращити уже без того чудові характеристики. І тоді це буде не тридцять один сантиметр, а можливо навіть цілих тридцять п'ять. Знизу бака для подачі води у нас присутній краник, яким ми збільшуємо або зменшуємо кількість потрібної нам води. З лівої сторони у нас знаходиться кермо для транспортування і для керування. Воно, до речі, складається з двох частин. У разі необхідності ми можемо його складати або заломлювати, так як нам це потрібно. На кермі у нас присутня, присутня верхня частина рукоятки вже має прорезинений корпус. Це дає можливість кращого комфорту в роботі, так як віброплита виділяє вібрацію, тому оператору буде значно приємніше працювати за допомогою ось такої прорезиненої рукоятки. На панелі керування у нас присутній е, рычаг, яким ми задаємо бажані нам оберти. За допомогою тросика обороти передаються на двигун. І виброплита рухається. До речі, вона не є реверсивна, рухається вона тільки вперед зі швидкістю двадцяти одного метра за хвилину. Це немало. Е, на самому ручці для к-, керування присутні колеса для транспортування, які кріпляться за допомогою шарнірів. Знімати їх не потрібно і фіксуються вони досить таки легко. Зверху ми маємо металевий бампер, який служить нам, е, в першу чергу захистом. У разі якогось випадкового перевертання ви двигун сам не пошкодите. І це покращує процес, знову ж таки, транспортування. Варіатор у нас захищений додатковим кожухом, це в першу чергу техніка безпеки, а з іншої сторони це захист від агресивного середовища, в якому може працювати дана віброплита. Гарантія на неї становить один рік. На цьому, в принципі, все. Якщо вас, друзі, зацікавило, у вас є якісь лайки та дизлайки, пишіть, коментуйте і не забувайте підписуватись. На цьому у нас все. До наступних зустрічей.